Ігоре, в першу чергу вітаємо вас з проходом до наступного етапу. Пару слів по грі.
Дякую за привітання. Ну, така, знаєте, незважаючи на те, що ми виграли на виїзді 2-1, тут 3-1, напружена гра, я б сказав би. Трошки вона нам давалась на домашньому майданчику трошки легше, ніж там в Києві. Перший тайм, в принципі, розпочали непогано і мали таку територіальну ігрову перевагу, перш за все, в кількості створених моментів. Реалізація підвела, ми повинні були в першому таймі забивати, принаймні, як мінімум один м'яч. А от другий тайм, п'ятихвилинка перша, мені не сподобалось, ми не війшли в другий тайм, і SkyUp, це, знаєте, цю ігрову свою перевагу, ці перші 5 хвилин другого тайму реалізував забитий м'яч, повели в рахунку. Але потім зібрались, в принципі, знаєте, як додали трошки в швидкості, взяли м'яч під контроль, зрівняли, 2-1 повели, і потім уже коли появилася ця перевага в два м'ячі, в цілому я маю на увазі два матчі, десь появилася така впевненість психологічна, і вже забили третій і довели матч до логічного завершення.
У вас на цьому календарному тижні зустріч з Ураганом. Чи буде чимось відлічатись підготовка до минулої зустрічі з Ураганом, чи, в принципі, будете готуватись так само, як і до цієї зустрічі?
Ну, у нас, так як до минулої зустрічі, трошки більше, у нас один день ще є. Ми завтра зробимо вихідний, відпочинемо, а вже з п'ятниці почнемо працювати і готуватись до гри з Ураганом.